Рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні я в магазині Аврора. Покажу вам форми для випікання, багато чого цікавого, нового та акційного. Дякую, що дивитесь. Усім приємного перегляду. Форма силіконова для випікання хліба 99, є ще ось така вища, також 99. Форма пластикова для приготування сирної паски. Ціна 44 гривні. Форма для льоду 59. Силіконова кругла, хвиляста 26 см 99. Форми силіконові сердечка по 29 для приготування яєчні. Набір підставок підварені яйця 2 штуки 19. Таймер кухонний помідор зі звуковим сигналом 69. Деко для випікання 34 на 24 см 88. Форма для випікання 28 см в діаметрі 55. 69 ось така форма 30 см ребриста. Нержавіючі форми кулінарні, упаковка 3 штуки 55. Металеві формочки для кексів 22 гривні 6 штук. Форма хвиляста металева для кексу 55. По акції ось така великодня форма кролики 69. 119 форма із защіпкою для приготування паски. Формочка для кексів всього 12 штук на листі 99. Для приготування піци 109. Квадратна з антипригарним покриттям і защіпкою 179. Для хліба металева 69. Ось така кругла із защіпкою 99, акція до 20 квітня. Є ще просто скляна форма без кришки за 229. Каструля скляна, жароміцна з кришкою 229 також. І ось такі форми з кришкою овальна 249 і кругла 249. Баночки для зберігання скляні по 77, 129. Такі ємності 169 та 199. Скло 99 і з дерев'яною кришкою 77 гривень. Є ще ось така за 99. Лоток пластиковий для столових приборів 119. Пляшка для напоїв спортивна, пластикова 199.
Підставка для ножів пластикова 99. Чашка складна силіконова з кришкою 88. Пляшечка для напоїв 99. Кошик пластиковий у холодильник 88 гривень. Форма для морозива на 4 порції 77. Килимок антиковзаючий у шухляду 45 на 150, ціна 99. Є ще менші по 34. Решітка в раковину ажурна 29, серветка з мікрофібри для скла 29, рушничок вафельний 59, 100% бавовна. Серветка порційна прозора, ціна 15. Килимок для ванної кімнати з квіточками 99. Силіконовий килимок для змішувача 77 гривень. Форми паперові для випічки 4 гривні, 6 на 500 грамів. Силіконова ось така є за 59. Набір барвників від Деко 5 штук 9 гривень. Посипка кольорова 80 грамова 29. Набір пасхальний декор 19. Такий варіант 29. Безе квіточки 19. Курчата упаковка 3 штуки 49. Посипка кольорова 9. Самоклеючі наліпки 9. Такий ще є набір самоклеючих візерунків 9. Безе та посипка 34. Пряники 69 110 грамів. Великодній кролик 189. Глазур 75 грамів 19. Декор пасхальний 22 гривні. Посипка 9 24 грами. Чашка з квіточками блакитними та рожевими 99. Ось такі ще є за 77. Зелені відтінки 49. Дуже красивий набір, чашечка та блюдце 199. Є два варіанти, було ще більше. Дубайський шоколад 39. Трубочка вафельна 12, карамель, кокос та шоколад. Плитка молочного шоколаду 100 грамова 55.
Чіпси яблучні 100% сушені яблука 39, 40 грамів упаковка. Крекер піца солоний 100 грамовий 24. Тістечко бісквітне 12, 45 грамів. Цукерки Міленіум 129, 150 грамів. Чай чебрець 22 гривні. Натуральний чай антистрес 22 гривні 20 пакетиків. Шалена м'ята та альпійський букет 34. Чай чорний розсипчастий та зелений 88 гривень. Зелений чай верблюд 44 70 грамів. Кава Якобс 100 грамова 149. Еспресо кава зі Львова 109 150 грамів. Якобс розчинна кава 219 450 грамів. Маккофе 11. Лате з ароматом фісташки 11. Новинка халва зі смаком кокосу та ванілі 74 100 грамів. Печиво листове 9. Твікс 23 гривні. Розпушувач тіста 4, дріжджі 9, лимонна кислота 12, ванільний цукор 27, вага 150 грамів, сіль кам'яна мелена 12, прованські трави 7 гривень, часниковий перець 14 20 грамів, перець чорний мелений 14, цукор із корицею 7 гривень. Насіння смажене 34 90 грамів. Трикутники зі смаком чилі 11. Суп том-ям 24 25 грамів. Коржі вафельні для котлет 23. Вермішель гречана. Вермішель гречана 12. Вермішель швидкого приготування рева зі смаком яловичини 34. Джем малина 27 200 грамів. Молоко згущене із цукром 59 440 грамів. Набір карамельок 19. Цукерки молочний шоколад 74 80 грамів. Цукерка м'яка 100 грамова 19. Цукерки жувальні 49, вага 170 грамів. Кекс панетоне 229 500 грамовий. Арахіс солодкий чилі 24 60 грамовий. Грудинка в кунжуті 45 грамів, упаковка 55. Грінки холодець з хріном 11. Дякую, що дивились. Економних смачних вам покупок. На все добре!